І саме головне, од'їбіться вже од мене за російську музику. Я слухала і буду слухати російських виконавців, які підтримують Україну, які виїхали із країни-терориста а, і, і, і підтримують концертами, блядь, словами, а, які підтримують у піснях Україну. Міягі, який про орків говорив у своїх піснях, і також про дядьків, які рішають все в цьому світі. Моргенштерн, який випустив кліп, блядь, про дядьків. Інстасамка, яка, блядь, на казахстанському концерті, блядь, говорила в підтримку України. Фейс, який виїхав із Русні і навіть давав концерт у підтримку України. Чому я маю цих артистів не поважати, якщо вони не поважають країну-терориста і ще й топлять за нашу країну? Чому ви єбанулися нахуй, долбойоби? Я буду слухати те, що я хочу. Я з вами я хочу. Я з вами щира, відкрита. Я не той блогер, який слухає втихаря російську музику і коли записується сторіс, коли включається камера, йой, музику переключіть. Нет, у мене такого не буде, бо я не якась підараска брехлива, як більшість блогерів. Зарубайте собі на носі. І ви мою позицію не поміняєте тим, що ви напишете «фу, Оля, там ти така сяка». Вам се не любить, ідіть нахуй, відпишіться. Всьо. Я думаю, на цьому більше не буде питань. Я не вперше вже це пояснюю і не буду більше пояснювати.